I think there must be some sort of misunderstanding.
Я думаю, це непорозуміння.
We're not here to clean your bathtub or organize your closets or make you happy.
Ми тут не для того, щоб чистити ванну або наводити порядок у шафах.
Справді?
Yeah.
Так. Ми тут, щоб убити вас.
We're here to kill you. Did you see that?
Ти це бачила?
Вайолет.
Magical.
Це було чарівно.
Seeing how you're 18 and all, you can recharge as an adult now.
Може, тому що тобі 18, тепер ти перезаряджаєш як доросла?
For all felonies.
Всі хлопці будуть твоїми.
Дейзі.
Barbie Sunday is the new fashion on this.
Нічого собі! Ми вдягнемося по останній моді.
How much is it? Call Russ back before he gives the job away.
Скільки це коштує? У нашій роботі треба поважати себе.
He said it was an easy gig, right?
Він сказав, що це буде просто.
You guys hear about this guy?
Це його адреса.
When he comes home, you'll be waiting.
Коли він прийде додому, ми чекатимемо на нього.
Can you handle it?
Подужаєте?
Of course we can handle it.
Звісно, ми подужаємо. Тут щось не так.
Something's wrong here. What is this, Days?
Що це за місце?
I just wish it was more like a normal job.
Я думала, що це звичайна робота.
Now it's weird.
Дуже дивно.
This might even be some kind of test.
Це може бути якесь випробування.
Від режисера Джефрі Флетчера, сценариста «Скарбу».
I don't want to do it until I know why he wants us to do
Я не хочу цього робити, доки не зрозумію, навіщо.
Чекайте гостей. Можливо, ви не захочете бути там, коли вони прийдуть.
it. Finish the job or face the consequences.
Прикінчити Джо або зіткнутися з наслідками.
I wish I was more like her.
Якби ж я була більше схожою на неї.
Гадаєте, ваша дружба врятує вас від божевілля в такому місці?
Сірша Ронан, Алексіс Бледел,
Може, ми померли і ті дві фіалки для нас?
And Violet's were too.
Денні Трехо і Джеймс Гендольфіні.
У вас точно все гаразд? 5, 4, 3, 2, 1.
Violet і Daisy. Цього літа.